Сталася така ситуація, що попередня помпа, в неї розвалився підшипник, і вона вибор... зробила таку виборку на корпусі водяного насоса, що тепер, коли я ставлю сюди нову помпу, то тут виходить дуже великий зазор. Тобто знімати ось цю крильчатку на новій помпі я не хочу, тому що вона тут підпирає сальник і ну, нову деталь не хочеться псувати. А в свою чергу ось ця деталь, цей корпус водяного насоса, при таких дефектах ну, його бажано замінювати на новий. Але я спробую відновити його за допомогою токарного станка, щоб залишити цю деталь на автомобілі. Для початку я за цей бортик візьмусь зворотніми кулачками та проточу оцю поверхню, щоб вона стала за цим отвором базою для закріплення деталі і потім, щоб був доступ торцювати ось цю поверхню. Так, тепер оця поверхня, вона буде прилягати до цієї поверхні кулачків, таким чином створювати паралельність між нею та оцією площиною. А зсередини воно просто такою шайбою, шайбою буде піджиматись за допомогою болта. Биття, якщо є, то воно мінімальне.
Ну, якось так воно вийшло. Тепер помпа без прокладки, вона майже, майже чіпляє, але ще є невеличкий зазор. А з прокладкою, коли це все збереться, то воно буде мати оптимальний зазор. А що стосується шківа, то просто під нього можна підложити шайбу і трохи його видвинути наперед, якщо буде несоосність з двигуном. І повторюсь, це, цю процедуру я зробив, щоб не купляти новий оцей корпус. Тобто, ну, вже ще в доволі непоганому стані. Просто цей дефект з вибіркою від старої помпи. Якось так.